Всім привіт! Перш ніж ми почнемо огляд, я хочу поділитися з вами новинами, які з'явилися від творців серіалу. Нам повідомили, що у восьмій серії буде останній великий стрибок в часі, і актори, яких ви побачите в цій серії, будуть грати своїх персонажів до решти серіалу. На даний момент серіал запланований на три-чотири сезони. Будуть саме зміни дітей на вже дорослих акторів. Тож чекаємо восьму серію та не забудь, будь ласка, підписатися, щоб не пропустити нові відео та поставити лайк, це також допомагає просуванню цього каналу та не займе у тебе багато часу. І переходимо до огляду. У сьомій серії ми побачили суперництво Алісент та Рейніри, яка передається їхнім дітям, створюючи конфлікт поколінь. Лейнор інсценує свою смерть, щоб дати можливість Рейнірі та Деймону одружитись. Вейгар – найбільшого і наймогутнішого дракона, на якого претендує Еймонд ціною власного ока. А Алісент показує своє справжнє обличчя, вимагаючи око за око. Що ж, заварюйте собі чай та давайте розбиратися, що це все означає. Серія відкривається похоронами Елейни після того, як у минулому епізоді Вейгар, виконавши її наказ, вбив її. Брат Корліса Веймонд виголошує надгробну промову на високій валірійській мові. Він здається явно розлюченим, дивлячись на Рейніру та її дітей, кажучи, що сіль тече через валірійську кров, і вона є густою і правдивою, і ніколи не повинна розріджуватися, наче натякаючи, що, як і всі інші, він знає, що діти Рейніри не є справжніми Веларіонами. Це дуже важливо, тому якби справжнє походження дітей Рейніри було б відкрите королівству, Веймонд технічно був би наступним у черзі на успадкування Дрифтмарку. Веймонд також згадує у своїй промові короля Мерлінгів, якому багато хто поклонявся біля вузького моря між Ейсосом і Вестеросом. Валірійці навіть стверджували, що трон Скорчів був подарований їм королем Мерлінгом. Отто Хайтауер також повернувся в якості десниці короля після смерті Лайонела Стронга в минулому епізоді. Ми бачимо п'ять драконів на вершині Дрифтмарку. Важко сказати, хто є хто, але я думаю, що ми бачимо тут Вейгара, Караксеса, Сісмоука, Меліс та Сайракса. Дайте мені знати, які дракони, на вашу думку, присутні в цій сцені. Ми бачимо більше драконів в кінці епізоду, коли зелені їдуть. Ми бачимо Вейгара, Санфайра, дракона Ейгона, Дрімфайра, дракон Гелейни. І, до речі, це той самий дракон, що ми бачили у минулій серії. Тоді я припускала, що це дракон Вермітор, короля Джехеріса, але насправді то був дракон Гелейни Дрімфайр. Дочка Алісенти Гелейна дала нам ще один якийсь дивний діалог. У попередній серії вона сказала, що для того, щоб Еймонд міг претендувати на дракона, йому доведеться спочатку закрити око. В цій серії ми бачили, як Еймонд обміняв око на Вейгер. Отже, слова Хілейни, здається, вказують на те, що вона дійсно має певні знання про майбутнє. Ми знаємо, що Візеріс і Ейгон Завойовник могли бачити майбутнє, тож цілком логічно, що принаймні один з дітей в цьому поколінні теж володіє цими здібностями. Але ці видіння, як відомо, важко зрозуміти до кінця. Тож Хелейна, скоріш за все, навіть не підозрює, що володіє цією силою. У цьому епізоді вона говорить: рука обертає ткацький верстат, котушка зелена, котушка чорна, драк. Я вважаю, що це може бути просто символічним сном про рід Таргарієнів представлений як гілка. Ткацький верстат – це інструмент для сплетіння ниток разом, і слова Хелейни, здається, символізувала дві гілки родини Таргарієнів, які сплітаються разом, щоб сформувати родовід Таргарієнів. Гілка Алісенти була представлена у зеленому кольорі, а котушка чорного кольору відноситься до гілки Рейніри, її послідовники відомі як чорні. Цей період в історії був відомий як танець драконів, тож переплетіння ниток також можна трактувати як танець. Якщо у вас є міркування щодо цього моменту, напишіть нижче, якщо ви думаєте, що це все може означати. Через Ейгона та Еймонда ми дізналися, що Ейгон та Хелейна заручені, але Ейгон, здається, більше зацікавлений у тому, щоб бути з кимось іншим. Ми бачили останню серію, він був зацікавлений у прислузі. Серіал, здається, натякає, що Ейгон має сексуальний апетит і схоже, що він стане батьком принаймні пару бастардів, що може ще більше ускладнити лінію престолонаслідування в майбутньому. Нам може здатися дивним, що Ейгон одружується з Хелейною, але для Таргарієнів це звичайна практика одружуватися з близькими родичами, щоб забезпечити собі кровне споріднення. Це робилося для збереження магічних властивостей крові дракона, яка, як вважалося, була ключем до контролю над драконами. Цікаво, що Ейгон проти цієї ідеї, але Еймонд каже, що якби його попросили, він би виконав свій обов'язок. Еймонд виявляє готовність прийняти традиції Таргарієнів, і це може свідчити про те, що він більше відповідає тому, що означає бути справжнім Таргарієном. Як справжній Таргарієн, Еймонд претендує на Вейгар пізніше в епізоді. Таке ставлення може натякати на майбутнє Ейгонда, змушуючи його повірити, що як Таргарієн він вищий за всіх інших і він має право підкорювати і робити те, що йому заманеться, незважаючи на думки і закони простих людей. У попередній серії ми бачили, як Еймонда принижували і знущалися над ним його брат і племінники за те, що у нього не було дракона. Це бажання проявити себе призводить до того, що Еймонд претендує на Вейгар. Визнання Вейгара значною мірою зміцнило перевагу Еймонда. Він сідає і летить на Вейгарі, відчайдушно чіпляючись за великого звіра. У книгах ці драконячі сідла мали ланцюги, до яких вершник прив'язував себе, і ми можемо зрозуміти, чому це було важливо, оскільки Еймонд кілька разів майже втрачає хват. Цей сюжетний момент, коли вершники прив'язуються до своїх драконів, стане важливим пізніше в серіалі. Після свого першого польоту Еймонд стикається з дітьми Рейніри та Деймона. Бейла і Рейна засмучені, і Рейна заявляє, що Вейгар був по праву її. У минулому епізоді ми бачили, що у Рейни ще не вилупився дракон, але її мати заспокоїла її і сказала, що якщо вона хоче дракона, їй потрібно просто його зажадати. Вимагаючи Вейгара, вона відчувала, що таким чином вшановує пам'ять своєї матері. Але дракони рідко передаються від батьків до дітей. Зазвичай на них претендує людина з кров'ю дракона, яка має хоробрість зробити це. У цьому випадку Еймонд був навчений цьому. Він каже, що якщо ти хотіла її, ти повинна була вимагати її, що ще більше зміцнює віру в те, що Еймонд може взяти те, що хоче. Але він все ще відчуває образу за весь цей рожевий страшний жарт у минулому епізоді.
звинувачуючи Люка та Джейса замість Ейгона. Але з Вейгаром він більше не безпорадний аутсайдер. Тепер, коли він засіхнув на найбільшого таргарієнського дракона, його слова змушують Бейлу і Рейну напасти на нього, а Люк і Джейс приєднуються до штурму. Еймонд захищається, б'ючи своїх родичів, обзиваючи хлопців і ображаючи їх, що змушує Джейса вихопити кинджал, і у сутички клинок падає на землю, але в цей час Еймонд наближається до Джейса, щоб розчавити його каменем, і Люк підхоплює клинок і б'є Еймонда по обличчю, при цьому вибиваючи його око. Цікаво, що здебільшого Еймонд вигравав цей бій, незважаючи на те, що він був у меншості. Звичайно, він був старшим і більшим, але це також тонко натякає на те, що під керівництвом Крістона Коула Еймонд швидко перетворюється на вправного воїна. Цей конфлікт також закріплює суперництво поколінь. Ненависть і презирство Рейніри та Алісенти явно передалося їхнім дітям. Королівська гвардія прибула занадто пізно, щоб зупинити бійку, і можна побачити, як Гарольд Веслінг думає, що когось через це звільнять. Тим часом Деймон і Рейніра здійснюють прогулянку на пляжі при місячному сяйві, яка закінчується стандартним для Таргарієнів кровозмішанням. Рейніра також розповідає, що вона намагалася народити дітей від Лейнора, але ці спроби були невдалі, тому вона врешті-решт звернулася до Гарвіна. Схоже, що в її віці вона прийшла до розуміння важливості мати дітей не тільки як спадкоємців, щоб забезпечити свою лінію спадкоємства, але і щоб додати драконів і драконячих вершників до своєї сторони. Мається на увазі, що частково причиною одруження з Деймоном є бажання мати більше дітей Таргарієнів, які в свою чергу стануть драконячими вершниками, щоб діяти в якості стримуючого фактору. Подумайте про це як про звичайну гонку озброєнь, але замість того, щоб виробляти зброю масового знищення, ця гонка, щоб згуртувати якомога більше драконів і вершників на свій бік. Найпростіший спосіб зробити це – народити більше дітей. Після інциденту всі зібралися в залі дев'яти. Цю залу дев'яти ми бачили в п'ятій серії, вона виступає як пам'ятник самолюбству Корліса Веларіона, демонструючи його величезне багатство і трофеї, зібрані з його дев'яти великих подорожей, в яких він наважився перетнути більшу частину відомого світу. Ця сцена нагадує другий епізод першого сезону «Гри престолів», коли Роберт Баратеон був посередником між Арією та Джофрі. Після того, як Джофрі повівся як засранець і напав на сина м'ясника, то лютововк Арії вкусив його, щоб зупинити. Роберт хоче покінчити з цією проблемою, але Серсея вимагає кровної розплати за поранення сина і вбиває лютововка, вбиваючи клин між двома сім'ями. Так само, як і Роберт, Візеріс не хоче нічого робити з цією проблемою і просто хоче, щоб всі змирилися і залишили її в минулому. Однак Алісента, як і Серсея, рішуче налаштована на те, щоб справедливість запанувала, вимагаючи око за око. Коли стає зрозуміло, що Візеріс не збирається вершити бажане правосуддя, вона бере справу в свої руки, наказуючи серу Крістону забрати око Люка в якості покарання.
Коли королівська гвардія вагається, вона посилається на його присягу. Як її присяжний захисник, він зобов'язаний виконувати її накази. Підтекст тут полягає в тому, що він зобов'язаний своїм життям Алісенті. Вона зберігла його таємницю роману з Рейнірою, і якби ця таємниця стала надбанням громадськості, його б неодмінно стратили. Пам'ятаючи про це, Крістен погоджується виконати її бажання, але раніше, ніж він зможе це зробити, у справу втручається Візеріс, і зрештою Рейніра розчаровується в ситуації, що склалася, що Рейнірі постійно дозволяють нехтувати законом. Вона краде у Візеріса кинджал і погрожує Рейнірі на очах у всіх. Рейніра майже насолоджується ситуацією, кажучи, що хіба це не виснажливо ховатися за плащем власної праведності. Але тепер вони бачать тебе такою, яка ти є. Вибух емоцій Алісенти виявив її злобу на Рейніру та її готовність калічити дітей на очах у короля та всього королівства. Ця сцена знімає маску з усіх стосунків, даючи зрозуміти, що в цьому конфлікті є дві сторони, і королівство має обрати сторону або Алісенти, або Рейніри. Очевидно, що в цій сцені відбувається набагато більше. Кілька речей, на які варто звернути увагу, це позиції і дії глядачів. Цікаво, що на відміну від решти дому Веларіонів, Веймонд, молодший брат Корліса, стоїть разом з Алісентою під час протистояння, і його погляд прикутий до старшого брата, оцінюючи його реакцію на звинувачення в тому, що діти Рейніри насправді не є дітьми Лейнора, що, скоріш за все, підтверджує його підозри, що діти є бастардами, і що ще гірше, Корліс знає про це. А значить, по праву будинок Веларіонів і Дрифтмарк повинні дістатися Веймонду в разі смерті Корліса. Можливо, це стане каталізатором для Веймонда зрадити брата і пред'явити претензії на Дрифтмарк. Корліс зі свого боку не здивований звинуваченням. Як ми з'ясували раніше в епізоді, він знає правду, але його амбіції переважають над кров'ю. Ім'я важливіше, і він хоче, щоб ім'я Веларіонів піднялося. І ця амбіція може поставити його в конфлікт з Веймондом. Подивимося, як розвиватиметься ця сюжетна лінія далі. Гарольд Веслінг дивиться на Крістона Коула і здається проти його рішення стати на бік Алісенти, а не короля. Навіть всередині королівської гвардії виникає конфлікт. Деймон спостерігає, як вся ситуація розгортається з дверей, але підходить, щоб зупинити сера Крістона, коли той наближається до Рейніри. Ото Хайтауер запевняє Алісенту, що її вчинок був правильний і що це була демонстрація сили на противагу лицемірству Візеріса та Рейніри, і що це може надихнути більше союзників, які виступають проти короля та його обраного спадкоємця. Рейніра хоче зміцнити свої позиції і замислила вбивство Лейнора з Деймоном. Деймон допомагає їй в цьому, і Карлін і Лейнор інсценують смерть Лейнора. Інсценування смерті Лейнора забезпечує компроміс між ними, вселяючи страх у своїх ворогів. І зі смертю Лейнора вона зможе вийти заміж за Деймона, отримавши його як сильного союзника. Вся ця ситуація залишає одне питання, що станеться з драконом Лейнора Сісмоуком. Ми бачили, що Еймонд претендував на Вейгера майже відразу після смерті Лейна. Тож чи спробує хтось претендувати на Сісмоука? І як це станеться, якщо його власник насправді не помер? Тому що дракон не може змінити свого вершника, поки його власник живий. Та також у дракона не може бути двох власників. Або ж Сісмоук може зникнути, щоб послідувати за Лейнором на схід, що може відкрити для декого таємницю, що він насправді все ще живий. Або ж, можливо, Лейнор повернеться на Сісмоук Оку пізніше в серіалі. Лейнор голить голову, щоб приховати свої валирійські риси, так само як це робив Ейгон П'ятий, він поголив голову, щоб приховати своє сріблясте волосся, яке відзначало його як Таргарієна. Дехто навіть припускає, що Варис може бути нащадком роду Таргарієнів і що він голить голову так само, щоб приховати свою особистість. Ну і нарешті Ларі Стронг пропонує відновити рівновагу на чашах вагів і взяти око в якості плати за Алісенту, але вона відкидає пропозицію, даючи зрозуміти, що цінує його і він не знадобиться їй в майбутньому. Отже, очікуйте побачити більше маніпуляцій та схем пізніше в серіалі. Дякую, що подивилися цей огляд до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися. Дякую.